На Буковині у дітей проблеми з очима, хребтом і травленням. Все через комп'ютер та низьку рухливість. У Чернівцях визначили найкрасивіших дівчаток України. Відбувся фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять». сімсот тисяч євро отримала Хотинська фортеця від Євросоюзу. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події понеділка, десятого червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. сімсот тисяч євро отримала Хотинська фортеця від Євросоюзу. Ці кошти заповідник отримав в рамках міжнародного проєкту «Румунія, Україна, Республіка Молдова». Перший транш грантових коштів вже надійшов. Їх використають, за словами виконуючої обов'язки директора фортеці Єлизавети Буйновської, на освітлення та облаштування прилеглої території заповідника. Роботи вже розпочались. Наразі там прокладають внутрішні електричні мережі. По завершенню реконструкції освітлюватись Хотинська фортеця буде з землі. Ці та інші роботи планують завершити десь за рік. Тоді ж підсумують всі зміни, затверджені в проєкті транскордонного співробітництва, грандіозним триденним фестивалем «Відродження легенди. Дні фортеці». На Буковині у дітей проблеми з очима, хребтом і травленням. Нині це основні патології, які зустрічаються у школярів. Втім, рівень захворюваності дітей в Чернівецькій області не є вищим, ніж в цілому по Україні, кажуть медики. Зазвичай діти хворіють респіраторними хворобами в середньому три-п'ять разів на рік. Така ситуація спостерігається вже кілька років поспіль.
Тримати спину рівно, не сидіти довго за комп'ютером та правильно харчуватись. Такі основні вимоги медиків до сучасного покоління дітей. Нині вони не займаються спортом, їдять шкідливу їжу та годинами грають в комп'ютерні ігри. Це провокує серйозні захворювання, які важко лікувати, якщо вчасно не звернутися до лікаря.
тисяча сімсот випадків захворювань на кожну тисячу дітей на рік. Серед них, наприклад, тридцять-сорок випадків – це хвороби ендокринної системи, сто-сто двадцять випадків – це хвороби гастроентерологічні, п'ятсот-шістсот випадків – це хвороби органів дихання. Частими також є хвороби вуха, тобто простудні захворювання і таке інше.
У міській дитячій поліклініці кажуть, передові позиції досі займають офтальмологічні патології. Медики наголошують, з віком вони лише посилюються.
Багато пацієнтів, як правило, до офтальмолога, до ортопеда, до ендокринолога. Це, звичайно, великі черги є, тому що потребують цієї допомоги. Значить, якщо порівнювати з минулими роками, то, в принципі, ситуація ця, якщо брати по ранговим місцям, вона не змінилася. Лише хочу сказати, що дещо збільшилася патологія, це ендокринна Тобто вона лише збільшується.
Для діток, у яких проблеми з зором, в Чернівецькій дитячій поліклініці проводять спеціальне лікування за допомогою лінз, окулярів та навіть комп'ютера. Медики запевняють, це саме той випадок, коли машина зовсім не шкідлива, а навіть помічна.
Е, вдягаєш е, окуляри плюс чотири, потім плюс три, потім плюс два, плюс один. Мені вважається, що мій зір покращується.
Крім того, серйозною проблемою Чернівецької області є брак вакцин. Майже тридцять відсотків дітей щороку залишаються нещепленими. І хоч жодних порушень графіків немає, запевняє головний педіатр області, все ж є незначне відставання, через що діти змушені дощеплюватися пізніше, коли вакцина надійде.
Планове щеплення. Ми прийшли до нашого лікаря для того, щоб зробили, зробити дитині щеплення. Це А К Д С, кір, дифтерія та стовбняк.
Крім того, медики хочуть створити й хороші умови для перебігу вагітності та народжування немовлят. Тому наразі вагоме місце у їх роботі займає створення перинатального центру. Нова установа матиме потужний блок для догляду за новонародженими чи недоношеними дітьми, усі можливості для спостереження за ними та, найголовніше, найсучасніші умови для прийняття пологів у породіль з проблемним перебігом вагітності. Відтак з липня розпочнуться підготовчі роботи, а уже до кінця року, обіцяють медики, у Чернівцях створять сучасний перинатальний центр. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Лише шістдесят абітурієнтів Чернівецькій області зареєструвалися на участь в зовнішньому незалежному оцінюванні з російської мови. З'явилося на пункти тестування п'ятдесят п'ять випускників. Тест зовнішнього незалежного оцінювання з російської мови у дві тисячі тринадцятому році складається із завдань трьох форм з вибором однієї правильної відповіді на встановлення відповідності та завдання з розгорнутою відповіддю. Результати тестування з російської мови будуть враховуватися при вступі до вишів на гуманітарні факультети. До прикладу, майбутні журналісти, які обиратимуть для здобуття вищої освіти Чернівецький національний університет, зможуть вказати цей тест як іноземну мову. Наступні сесії З Н О відбудуться вже дванадцятого та тринадцятого червня з математики. п'ятдесят відсотків всіх токсичних речовин в природі походять від небезпечних побутових відходів, таких як відпрацьовані батарейки та акумулятори. Україна вже давно володіє технологіями їх безпечної утилізації, але Чернівці досі не мають системи роздільного збирання такого сміття, вивозу та переробки. Людмила Григорчук продовжить.
Відпрацьовані батарейки є одним із найтоксичніших відходів. Вони містять їдкі речовини та важкі метали. Щодня в Україну ввозиться близько дванадцяти тонн цих хімічних джерел струму, а одна пальчикова батарейка може забруднити до чотирьохсот літрів води та двадцяти квадратних метрів землі.
Те, що стосується частки токсичних речовин, це більше п'ятдесят відсотків. Отаке маленьке, а таке шкідливе. Значить, що міститься тут в цих елементах живлення? Приблизно сорок кілограмів ртуті, Кадмій, про ртуть, ртуть уже скільки мовилося, багато. Кадмій, наприклад, кадмій його сполуки викликають всі види ракових захворювань.
Відомі випадки, коли через гру з батарейкою дитина втратила зір на дев'яносто шість відсотків або отримала важкі опіки, тому що вмочила руки в калюжу, де залишилася кислота з автомобільного акумулятора. Все, що міститься в батарейці, через ґрунт та воду потрапляє в наш шлунок і надзвичайно шкодить нашому здоров'ю. Проблема відома, але боротися з нею поки що не вдається.
Батарейки є в всьому, всьому світі, і це не є проблема лише України, але, можливо, в Україні вона, якщо брати, скажімо, Європу, то в Україні це найбільша проблема з їх утилізацією. І саме, напевно, на прикладі батарейок найкраще реалізовується принцип мисль глобально, дій локально. Тобто, починаючи з низів, з самих низів, через спів-, через громадські організації, через співпрацю з політичними партіями можна вирішити це питання.
Окрім того, батарейка може ще й приносити гроші, адже містить не лише шкідливі, але й цінні метали.
Всі відпрацьовані хімічні джерела струму – це цінна сировина. Тому що якщо взяти ртуть, кадмій, нікель, е, манган, е, цінні речовини, то в кожній державі є родовище, звідки можна добувати ці метали, а з відпрацьованої сировини можна.
Разом з тим, підприємств, які утилізовують використані батарейки та акумулятори, в Європі є лише три – у Німеччині, Франції та Україні в місті Львові. Будувати новий в Чернівцях надзвичайно дорого, тому фахівці пропонують зайнятися поки що їх збором та перевезенням.
Найкраще це, цим займаються, цими проблемами займаються в Австрії. І хто був, бачив, що в всіх промислових магазинах при вході стоять відповідні скриньки, відповідні оголошення і е, заохочується збір таких відходів через е, безкоштовну реалізацію нових е, цих елементів живлення. Ну, я бачив співвідношення один до трьох.
Про різні варіанти вирішення цього питання говорили науковці, екологи, представники громадських організацій та влади за круглим столом.
Круглий стіл має абсолютно практичне значення. Усі ідеї, які будуть висловлені на цьому круглому столі, будуть оформлені у звернення і ляжуть на стіл, стіл в тому числі міській владі.
А поки всі думки та пропозиції обговорюються, людям просто треба навчитися не викидати батарейку у смітник, а передати на пункти збору, яких в Чернівцях вже є кілька, починаючи від магазинів мобільного зв'язку і до кафедри хімії Ч Н У. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У Чернівцях визначили найкрасивіших дівчаток України. Ось уже восьмий рік поспіль торгова марка та дитяча агенція Step by Step у червні запрошує у дивовижний світ дитячої вроди і талантів на всеукраїнський фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України». Дівчатка гостювали на Буковині тиждень. За цей час вони встигли познайомитись одна з одною, разом відпочивали, ходили на екскурсію містом, решта часу вивчали постановки виходів, які презентували перед тисячою очей глядачів та журі в літньому театрі Чернівців.
Chernivtsi гостинно прийняли двадцять одну красуню віком від шести до чотирнадцяти років, які приїхали з шістнадцяти міст України у столицю Буковини, аби продемонструвати свої таланти, красу та грацію.
Мені дуже подобається це свято, я впевнений, що подобається не тільки мені, але й багатьом нашим чернівчанам. І це свято краси. Так що таке свято краси має відбуватися саме в нашому місті, гарному, європейському.
Режисером фестивалю конкурсу стала Ірина Галарова, яка, власне, і організовує всеукраїнський захід вже протягом восьми років. До складу журі увійшли спортсмени, відомі співаки і дизайнери. Традиційно маленькі красуні демонстрували вміння дефілювати по сцені, презентували національні костюми, характерні кожному регіону, вправно, активно та енергійно рухалися під спортивні ритми. Звісно, найрозкішніший вихід учасниць у бальних сукнях. Поки зіркове журі визначало переможниць, на сцені літнього театру з концертною програмою виступала Марічка Яремчук.
Я побажаю ніколи не ламати віру в себе і навіть коли падаєш, вставати і йти далі напролом.
Переможниць визначено. Гран-прі у трьох вікових категоріях вибороли представниця Полтави Марія Хлопоніна, чернівчанка Юлія Дулеба, Яна Поліщук з Рівного. Рената Горлачова-Вишар з Вінниці здобула титул «Маленька принцеса». Чернівчанка Катерина Ковальська стала принцесою України. А Анна Проданюк, також представниця нашого міста, визнана маленькою королевою.
Мені подобається корона, і в мене дуже гарна ленточка. Сподобалось те, що кожна дівчинка не залишилась без корони і без свого кубка.
Я дуже задоволена усім цим дійством. Це цікаво, це наповнює енергією, наповнює мега емоціями.
Чтоб все сейчас были счастливыми. Ну, я сейчас тоже счастливая. Ура! Я бажаю не засмучуватись, тому що перемога, ти вже прийшов на цей конкурс, а також іти впевнено до своїх мрій, адже ви всі такі гарні.
У мене море вражень. Я взагалі хочу побажати іншим дівчаткам, щоб вони не, не сумували, а завжди були веселими.
Всі гарний настрій, море подарунків, море задоволення, батьки всі посміхаються, це найголовніше. От, і е, діти теж мені підходять і щиро дякують, тому я думаю, що свято вдалося.
Попереду переможниць чекає цікавий рік, підготовка до різноманітних фестивалів та конкурсів, фотосесії для всеукраїнських журналів, інтерв'ю та відеозйомки. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці. Футбольний клуб «Bukovina» четвертий серед команд першої ліги сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Заключний матч цього сезону відбувся цими вихідними. п'ять два. З таким рахунком чернівецька «Bukovina» перемогла «Титан» з Армянська.
Нагадаємо, на початку цього сезону керівники клубу ставили перед футболістами та тренерами завдання виступити краще, ніж минулоріч, тобто піднятися вище шостої сходинки. Як бачимо, команда з цією задачею впоралась. Для порівняння, у сезоні дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого чернівчани набрали на одне очко більше, ніж торік. Кращою є і різниця забитих і пропущених м'ячів. На старті нового футбольного року тренер Буковини Вадим Заєць запевнив, що працюватиме над пошуком нових гравців для команди, які зможуть підсилити наш клуб. Новий сезон дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого стартує вже чотирнадцятого липня. Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ей сі сі крапка ю а та в мережах Facebook та Однокласники. Якою буде погода в місті та області, дізнаємось за мить від Ірини Мороз. І пам'ятайте, кращий спосіб зберегти пам'ять про добрі справи – постійно їх повторювати. Вдалого вам тижня та лише хороших подій. Побачимось на п'ятому. Шануйтесь!